Вітаю радіослухачів! Перед мікрофоном для вас працює Анна Масляк. Сьогодні я познайомлю вас з непересічною особистістю, морським піхотинцем, пластуном, людиною з великим і творчим серцем Володимиром Якобсоном. Вітаю, Володимире!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Радіожурнал «Слово».
Одразу скажу, що Володимир є дописувачем у журналі «Слово» і пише він дитячі оповідання про війну, точніше, неказкові пригоди Тимка та Меланки. Розкажіть, будь ласка, як зародилася ідея писати саме такі оповідання?
Ідея зародилася ще до широкомасштабного вторгнення. Ми з пластунами, котрі пластують ще з дев'яностого, можна сказати, старожилами пласту, так собі посиділи і подумали, щось насувається. Оскільки кожен з нас мав якийсь досвід в військовій справі, може, давайте запишемо такий цикл передач на одній з платформ університету, орієнтований на широкий загал, про те, як діяти, що робити в разі повномасштабного вторгнення у перші дні. Тобто тривожна валіза, міжнародне законодавство, біженці, міграція, перша допомога, ну, в такому ключі. У нас був задум залучити спеціалістів в різних галузях і такий коротенький цикл передач зробити з відповідними дописами. Але не склалося, можна сказати, не встиг, багато хто з нас не встиг підготуватись до цього широкомасштабного вторгнення. І от війна, хто куди як розкидало. Після того, як відбили Київ, мій підрозділ перекочував на Херсонський напрям. Ми саме займалися тим, що евакуювали діток, жінок, інвалідів, поранених з того боку, з лівого берегу на правий на наш. У нас були зодіаки, певні човни, ми під прикриттям ночі скритно це все робили. Туди завозили продукти, медикаменти, звідти забирали. І важливим було навіть не залікування якихось фізичних ран, а важливим було просто потримати під час цього запливу, потримати дитину, яка була, умовно кажучи, в шоковому стані, хтось був поранений, просто за руку і її вислухати. За цей короткий відрізок часу, коли е, ми передавали в швидку, далі на евакуацію, нікуди там на розподіл, підтримати якось духовно. А як духовно? Ну, не будеш там дитині якось щось. Вдавалося щось пояснити, там щось про Бога сказати кілька слів, але важливим було вислухати. І оці історії я наслухався, вислухав, це треба все пропустити крізь себе і дати пораду. І я бачив, як, як дітей, яких вже був потух погляд, вже був такий, ну, діти бачили морок. І як у них знову почала, починали сяяти очі. І після того, коли вони вже проходили реабілітацію, вже хто виздоровлював, хто був за кордоном на лікуванні, хто як, вони писали листи вдячності, що так і так, ну, дякую вам, що ви вислухали, що ви нас підтримали, тому що найкраща, найкращі ліки – це теологія, це богослів'я. Ще ніхто кращого не придумав.
Тобто можна сказати, що ці оповідання написані на реальних історіях реальних дітей.
Ці оповідання написані так, на основі реальних, реальних дітей, реальні, реальних історій їхнього життя. Е, ясно, що я змінив дещо, скоригував імена, і я мусив трошки згладити кути, тому що історії, всі ми знаємо історії подекуди були вражаючі, і ми знаємо на прикладі і Бучі, і, і, і під Харковом, і, і Ізюм, і, ну, скільки було таких історій. І ще, на жаль, дав би Бог, щоб не було більше такого не ставалося. Ми подумали, просто я так, я, можна сказати, і так з командою, от, отцем е, Романом, ми не можемо зробити всього. Ясно, що таке з Богом ми можемо багато, але всього не... Давайте сконцентруємося на, на допомозі дітям, оскільки це наше майбутнє. Хоч щось ми можемо зробити, дати їм хоч якісь знання, як себе поводити, е, як вижити.
Власне, хотіла запитати за мету, що ви вклали в це оповідання, яка ваша ідея, ваш такий ваш особистий вклад в це, як ви бачите, з якою метою ви це робите?
Ну, от, з точки зору психології, діти часто поєднували якісь свої поранення або якийсь свій негаразд, який стався їм на окупованій території або при обстрілі зі своїми помилками. Але вони не розуміли цих, тобто вони думали, що це катастрофа, це вже кінець світу, це ж морок. І треба було всього-навсього сказати, це просто помилка, ти просто не знав от такого і такого, то якби ти повівся отак і так, насправді ж все просто. І, ну, і діти, а скільки діти в них же ж потенціал вчитися. Ти просто помилився отут і тут, а якби ти отак зробив, цього б не сталося.
То є якісь алгоритми, які...
Ти... Алгоритм дії, який написаний, який написаний людьми, експертами. Це люди, які пройшли, я думаю, що це і діти, які вижили. Це ж, це ж не ми тут не вигадуємо нічого, якогось велосипеда. Ми просто розповідаємо те, що вже давно в різних війнах. Ну, ну, за історію людства скільки було війн.
Тобто, читаючи оповідання, дитина, читач, хто читає, може прослідкувати, тобто, якщо це з реальних подій було написано, ваші поради як військового, як поводити себе в певних ситуаціях, правильно?
Так, основним, основним лейтмотивом допису був це віра в Бога, це жодної паніки, це сконцентрованість на меті, це не, не боятись довіритись навколишнім людям, це е, грамотне і адекватне бачення всього, що відбувається, це вміння спрогнозувати наслідки. Ну, ясно, що це притаманно вже більш старшим дітям. Але часто так бувало, Маю досвід, що в окупації залишалися молодші діти під наглядом старших. І, в принципі, старші могли їх якось направити, якось сховати, схоронити, щось скрутити, щоб, щоб не дати цим, цим безбожникам себе у кращому разі вивести десь на територію Росії, де потім сліди важко, ну, важко знати, куди, де пропали ті діти.
Це, Володимир, насправді настільки важлива справа, вона якась така дуже потрібна, як на мою думку, що ви це робите. Дуже дякую від себе вам за це.
Радіожурнал Слово.
Скажіть, будь ласка, як вдається поєднувати такі нібито дві різні взагалі справи ваші, військову справу і от творчу справу написання цих оповідань? Як у вас це відбувається?
У нас було на двадцять третє число, це коли був День радянської армії, був наступ, це ми стояли, це з Комінтерного, ворог нападав на Водяне, це під Маріуполем. І це була така найтемніша ніч в моєму житті. І от в повний ріст на нас, на нас ішов ворог, така психологічна атака, і хлопці молились. В ту ніч не було вже атеїстів. І хлопці питалися, я подзвонив десь годині в третій до духівника свого, і він заспокоїв, він настільки через мене всіх заспокоїв, що все буде добре, все гаразд. Просто робіть, виконуйте свою роботу чесно, у очах Божих, щоб ви провадили справді християнський чин життя. Отак скажу. І от в ту ніч, коли просто, ну, завивали це, ну, словами, хто, хто воював, той знає, а хто може собі уявити, ту ніч от зародилось таке бажання щось зробити більш корисне, більш величніше.
Щось лишити?
Щось залишити після себе. І насправді багато людей, багато військових зараз, зараз особливо повномасштабне вторгнення, зараз і бізнесмени, і спеціалісти в будь-яких галузях. І коли мудрий командир, він скеровує, тобто він вивчає собою справи, скеровує людей, ага, ти можеш в цій галузі, ти в цій, ти в цій. І Україна, Україну знає, це ж славна країна на весь світ. І нам треба підтримувати цей імідж. Українців поважають, українців читають, українців слухають, тому що українці диктують, можна сказати, цю моду. Українці зберігають оцю первісну віру. І українці, ну, українці це, це сила, це слава.
З вами повністю згідна. Також думаю, що нам повинна, ми повинні розвивати такі таланти, як ваш талант. Кожна людина, яка чує це, вона повинна робити якийсь свій вклад, який вона відчуває, який дійсно вона хоче залишити по собі. А тим більше знаємо, що ваші твори просякнені глибокою релігійністю, вірою. Ви як віруюча людина це пишете. Тому нагадаємо нашим радіослухачам, що ці оповідання ви можете прочитати на сторінках часопису «Слово».
Володимире, дуже дякую вам за ваш час. Порадьте, будь ласка, нам, слухачам, як у доброму дусі, у доброму настрої, у вірі дочекатися нам перемоги. Ваша особиста порада, ваш особистий досвід, як ви зберігаєте свій настрій, свій дух.
Дописи мої у журналі «Слово», вони орієнтовані, можливо, десь на п'ятдесят відсотків і до дорослих. Тобто там, зокрема, от в першому дописі є, можна прослідкувати таку ідею, що слід орієнтуватися, орієнтуватися особливо дорослим, оскільки дорослі – це люди, які мають відповідальність над своїми дітьми і взагалі чужих дітей не буває. Тобто треба слідкувати за всім, що відбувається навколо, слідкувати за політикою і бути мудрим в цьому, навіть не стільки розумним, скільки мудрим. А оскільки з дітей виростають дорослі, добре це, цього вчити з дитячого віку. Не просто так, а ми на, на границі війни, а може не буде. Може і не буде, але готовим треба бути. Але все це треба робити з таким здоровим Божим гумором. Я от маю власний досвід, скільки на Прикарпатті я знайомий особисто, скільки таких веселих, гуморних священнослужителів. Люди, які, можливо, мають якісь свої вади здоров'я, можливо, щось якісь негаразди, але як вони заряджають цим позитивом, взагалі західноукраїнські от військові, вони то сумні, оце так, оце, це, це якраз золоті слова.
Казав папа, сумний християнин, сумнівний християнин.
І тому західноукраїнці, особливо військові, вони дуже креативні, вони гуморні, це такий козацький гумор. Без цього це буде Мордор. Чим ми будемо від ворога відрізнятися? Це у них там суцільний хаос і культ смерті. А в нас має бути культ життя, як в Японії, от післявоєнна Японія. Все в освіту, все в дітей. Ми виховуємо нове покоління. І ми маємо стати тим фундаментом, на якому має розвитися нове, краще покоління, яке виведе нашу державу на першокласний рівень світовий.
Дуже гарна порада, дуже дякую вам за такі важливі слова підтримки, світлі такі думки, ваші побажання. Дуже дякую вам. Слухачам нагадую, що прочитати дитячі оповідання ви можете на сторінках часопису «Слово». Також передплатити і придбати часопис можна на сайті слово крапка іф крапка ю а та у редакції за адресою площа Міцкевича п'ять, другий поверх. Бажаю усім гарного настрою, почуємось.
Дякую всім, а діткам будьте чемні, слухайтесь батьків і моліться, моліться, моліться і ще раз моліться, і будьте веселі. Все, все буде Україна.
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.